Зеленський таки пішов на історичну зустріч із Гарріс та Байденом, де йому, схоже, однозначно сказали те, до чого, напевно, більшість була не готова. Всі чекали, яке ж фінальне рішення буде в демократів по Україні. А Зеленський зазначив, що саме від дій партнерів і саме зараз залежить, чи може війна закінчитися в найближчі місяці, чи йтиме десятки років. Що ж вирішили очільники США, побачите у відео. Ми вітаємо всіх глядачів. Не забуваємо ставити вподобайки та підписуватись. Президент Володимир Зеленський зустрівся із президентом США Джо Байденом. Він чесно розповів Байдену про ситуацію в Україні, зокрема на фронті. А Байден ошарашив нашого лідера своєю відповіддю та остаточним рішенням по Україні. Така зустріч та тема обговорення на ній є дійсно історичною та вирішальною. Деякі західні посадовці, за даними Bloomberg, посилаючись на настрої Байдена, намагаються знизити очікування від представлення плану перемоги, кажучи, що не бачать в ньому прориву. А ЗМІ пишуть, що у США не вражені планом перемоги Зеленського. Більше того, США та Україна нібито опинилися у вирішальній точці війни, не маючи спільного бачення. Обізнані чиновники назвали український план перепаркованим проханням про надання додаткової зброї та зняття обмежень на удари вглиб території РФ. В адміністрації президента США Джо Байдена вважають план президента Володимира Зеленського на перемогу у війні проти РФ недостатньо деталізованим. Про це повідомило The Wall Street Journal із посиланням на обізнаних із питанням посадовців. Детально обговорити цей план із Байденом Зеленський хоче ще раз під час їхньої зустрічі в Білому домі. Водночас деякі американські та європейські чиновники, ознайомлені із ключовими аспектами цього плану, зазначають, що він не містить чіткої стратегії для досягнення перемоги України на тлі постійного наступу рашистських військ на полі бою. Цитую: «Я не вражений, там не так багато нового», сказав один із високопосадовців. На думку представників адміністрації Байдена, найбільш детально розробленою частиною українського плану є запити щодо зброї. Решта ключових елементів, що стосуються політичних реформ і економіки, залишаються менш конкретними. Попри це, президент України Володимир Зеленський висловив вдячність США за оголошення щодо надання Україні допомоги на загальну суму 7,9 мільярдів доларів та запровадження санкцій проти РФ. Адже США надали Україні значну оборонну допомогу на суму майже 8 мільярдів доларів США та запровадили санкції проти РФ. Додаткова батарея ППО «Петріот», інші засоби протиповітряної оборони та перехоплювачі, безпілотники, ракети великої дальності та боєприпаси класу повітря-земля, а також кошти для зміцнення оборонно-промислової бази України, повідомив Зеленський. Президенти також взяли участь у спеціальній зустрічі Великої Сімки, присвяченій відбудові України.
Понад 30 країн і Європейський Союз підписали декларацію щодо повоєнного відновлення України. Президент Володимир Зеленський під час виступу на Генасамблеї ООН в Нью-Йорку наполягав на справедливому мирі в Україні відповідно до його формули миру. І він переконував, що формула миру є найкращою можливістю для миру. А українці ніколи не приймуть, що Україні може бути нав'язане колоніальне минуле замість справедливого миру. Цитуємо. Коли хтось пропонує альтернативи, половинчасті плани, врегулювання, так звані набори принципів, то не лише ігнорує інтереси українців, які найбільше постраждали від війни, не лише ігнорує реальність, але також дає Путлеру політичний простір продовжувати війну, каже глава держави. Він додав, що його формула миру як глобальна ініціатива існує вже 2 роки. У своїй промові президент виклав основні пункти того, яким він бачить досягнення миру. Ми повинні відновити ядерну безпеку. Використання енергії як зброї має припинитися. Ми повинні гарантувати харчову безпеку. Ми повинні повернути додому всіх наших захоплених солдатів та цивільних, ймовірно депортованих до РФ. Ми повинні дотримуватися статуту ООН і гарантувати наше право, право України на територіальну цілісність і суверенітет, так як ми це робимо для кожної іншої держави, каже Зеленський. Він також закликав міжнародну спільноту тиснути на РФ і стримати її від обстрілів, що створять загрозу для української ядерної енергетики. Також, за словами Зеленського, саме знищенням української енергосистеми очільник Кремля Владимир Путлер хоче спонукати Україну до так званого миру. Цитую: «Уявіть, будь ласка, вашу країну із зруйнованою на 80% енергосистемою. Із такими масштабами руйнувань, що це буде за життя, каже президент України з трибуни ООН. А перед цим в інтерв'ю американським ЗМІ Зеленський заявив, що бачить війну ближчою до кінця, ніж багато хто вважає. Натомість Ердоган запропонував Зеленському, як можна завершити війну. Президент Туреччини під час зустрічі з президентом України заявив про готовність бути посередником у мирних переговорах із РФ. Про це повідомляє директорат із комунікації адміністрації президента Туреччини. І під час зустрічі лідери України та Туреччини обговорювали двосторонні відносини між країнами, російсько-українську війну, мирні зусилля, а також регіональні та глобальні питання. Ердоган заявив, що Туреччина завжди вірила у припинення війни шляхом діалогу, зберігаючи територіальну цілісність і суверенітет України. За його словами, Туреччина продовжує докладати зусиль для досягнення цієї мети. Президент Туреччини також зазначив, що його країна готова надати посередництво між Україною та РФ для досягнення тривалого та справедливого миру. Крім того, він сказав, що Туреччина продовжить зусилля із відрядження Чорноморської зернової ініціативи та забезпечення припинення вогню, яке може відкрити двері для миру. Трамп тим часом звинуватив Зеленського у відмові укласти угоду про припинення війни. Кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп звинуватив Володимира Зеленського в тому, що український лідер бере мільярди доларів у США. Водночас Відмовляючись укласти угоду щодо припинення повномасштабного вторгнення РФ. Трамп, який є критиком допомоги Вашингтона Києву, заявив, що Україна мала піти на поступки президенту РФ Путлеру ще за кілька місяців до повномасштабного нападу РФ в лютому 22-го року. Будь-яка угода, найгірша угода була б кращою за те, що ми маємо зараз. Якби вони уклали погану угоду, це було б набагато краще. Вони б трохи поступилися, і всі б були живі, і кожна будівля була б побудована, і кожна вежа старіла б ще 2000 років, сказав Трамп, описавши Україну як державу в руїнах за межами Києва, якій не вистачає солдатів. А ми зазначимо, що Трамп неодноразово заявляв, що РФ ніколи б не вторглася в Україну, якби він був президентом США, і що він би швидко поклав край війні, якби повернувся до Білого дому. Водночас він досі не надав жодного конкретного пояснення того, як він це зробить. Також Трамп заявив, що Зеленський підтримує перемогу Гарріс. Команди Зеленського та Гарріс не відреагували на ці заяви Трампа. Однак сам Зеленський дуже обережно ставиться до всіх цих питань і не виступає публічно з підтримкою жодного з кандидатів. Однак Гарріс мала б продовжити політику Байдена, а Трамп заявляє, що хотів би в принципі змінити повністю цю політику. Але Трамп такими заявами просто загострює фронтові лінії, переконані у цьому експерти. А ви що думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Слава Україні!